Увага, мешканці Гатного! Reabilitolog&Eremin centr Юрій Горбенко розпочав свою роботу у вашому районі. Тепер у вас є чудова можливість отримати якісні консультації з реабілітації та масажу безпосередньо у вашому селищі. Юрій Горбенко відомий своїм професіоналізмом та підходом до кожного пацієнта. Не втрачайте шансу покращити своє здоров'я разом із ним. Чи часто ви відчуваєте обмеження у рухах через травми, сколіоз, проблеми суглобів та спини? Чи мрієте ви знову насолоджуватися повністю активним життям, але вас стримують болі та дискомфорт? Не дозволяйте цим проблемам зупиняти вас. Наш експерт у галузі реабілітації Юрія Горбенко пропонує вам індивідуальний та комплексний підхід до відновлення вашого здоров'я. Наша програма відновлення не лише допоможе вам знайти знову радість у русі, а й надихне вас на досягнення нових висот у вашому житті. Приєднуйтеся до Юрія Горбенко і відчуйте силу та енергію, які допоможуть вам подолати будь-які перешкоди на шляху до вашого здоров'я та щастя.